Привіт! Ви на каналі ТехноСонце, і сьогодні у нас на огляді повнорозмірні навушники від фірми one more SonoFlow S E. Навушники поставляються в чорній коробці, запакованій в плівку, яку я зняв для кращої картинки. На передній панелі зображається логотип фірми, також зовнішній вигляд навушників і назва моделі. Також на коробці перераховані технології, які підтримують ці навушники, основні характеристики різними мовами, а також інформація про виробника. Цікавий напис стосовно того, що ці навушники налаштовував звукорежисер, ну цю модель, скоріш за все, да, який отримав Гремі. Для того, щоб відкрити коробку, треба спочатку зняти плівку. Я не знаю, чому виробники досі не відмовились від використання плівки в пакуванні. Як на мене, це не eco-friendly і безглуздо. Єдина функція цієї плівки – це захист зовнішнього вигляду коробки. Я би або повністю відмовився, або хоча б зменшив використання пластику в пакуванні. Коробка відкривається вгорі. Я спочатку, до речі, подумав, що логотип це вибито на самій формі, в якій знаходяться навушники, але виявилось, що це вибито на дужці навушників. На задній стінці була приклеєна інструкція, а на передній стінці проклеєна плівка для того, щоб зберегти зовнішній вигляд навушників при транспортуванні. В комплект поставки входить інструкція користувача, загорнута в ще один пластиковий пакетик, пластикова форма, в якій розмістились кабель живлення Type-C, Type-A і самі навушники. Мені не подобається, що в пакуванні використовується дуже багато пластику. Як на мене, форму можна було зробити, наприклад, з переробленого паперу або з пап'є-маше. Іншими словами, з матеріалів, які легше утилізувати. Тепер давайте ближче роздивимося, що знаходиться в коробці.
В пакетику з інструкцією, окрім самої інструкції, як би це не звучало, знаходиться вкладиш з кю ар-кодом з посиланням на Technical Support. На відміну від навушників Color Buds, в комплекті поставки яких входила ще наліпка з силуетом ведмежатки і написом One More. Тут поставляється тільки інструкція і вкладиш. В комплект поставки також входить кабель живлення Type-C to Type-A. Він має не дуже велику довжину, але для заряджання навушників підійде. Навушники виконані в чорному кольорі. Мають досить приємний на дотик пластик. На дужці є вставка м'яка з шкірзаму для зручності користування. Також є регулювання по об'єму голови, тобто на велику макітрочку, я думаю, навушники налізуть. Амбушури виконані також з м'якого шкірзаму. На правому наушнику знаходиться кнопка ввімкнення шумоподавлення, кнопки регулювання гучності, а також кнопка живлення з індикатором. На лівому наушнику знаходиться роз'єм Type-C і індикатор заряджання. Мені подобається матеріал, з якого виконані амбушури, але я трошки боюсь, що вони швидко зітруться, оскільки я в коментах бачив, що люди вже шукають, де можна придбати нові. А тепер давайте послухаємо, як вони звучать при включенні.
Battery high.
Підбиваючи підсумки, хочу зазначити, що е, окрім пакування з використанням великої кількості пластику, загалом мені наушники сподобались простотою і зручністю у використанні, якостю звуку, а також матеріалів е, і технічними характеристиками. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково коментуйте відео і кажіть, що вам сподобалось, а що ні. Всім добра і слава Україні!